Жив був на світі острів посередині моря океану. Він був дуже самотній. Самотність. Знаєш, що таке? Коли поговорити ні з ким. Багато років терпів острів таке жахливе життя. І ось, коли терпець у острова увірвався, з нього вилетіла радість. Вона була настільки величезна, що надулася, ніби вітрило, й острів поплив. Врешті-решт він приплив до землі і здивувався надзвичайно, так як суші ніколи не бачив. І раптом земля заговорила. Острів, острів, ти на вітрилі радості пливеш. Дай мені трохи радості. Мені її завжди не вистачає.
Так бери хоч всю радість.
Ти ж плив на вітрилі радості. Якщо ти віддаси мені всю радість, то не зможеш рушити.
Я ж вже не буду самотній, якщо ми будемо розмовляти з тобою.
І він віддав землі всю свою радість. Земля розцвіла у захопленні і щасті. Відтоді земля і острів весь час розмовляють, і їм ніколи не буває нудно. Тому що сумують тільки ті, кому самотньо.